Ну що, всім привіт! Давно у нас не було рубрики, в якій я буду розбирати свої позиції, тому що останній період часу, а саме серпень, був не дуже активний в плані торгів, ринок був не високоліквідний, не було багато об'ємів, тому торгувати його було згідно моєї системи складно. Останню позицію, яку ми з вами розбирали, це був стоп, після якого я не торгував, не відкривав позиції, бо контексту для їх відкриття аргументованого не було. Але так як вже почався вересень, почалась осінь, я думаю, що цей період буде значно активніший, тому таких відео буде більше. Надіюсь, ви це відео знову ж таки підтримаєте лайком, коментом, реакцією. Надіюсь, вам таки цікаво. Плюс ця позиція сьогодні незвичайна. Я думаю, що ви по-любому побачили назву, як отримати виплату з одної угоди. Це дійсно так. Я допустив невеличку помилку, яка зіграла мені в плюс. Добре, що все закінчилось так, тому це відео буде ще для вас корисне з тої сторони, що покажу, на що варто звертати увагу, якщо у вас буде схожа ситуація, як була в мене. Тому давайте почнемо з HTF контексту, затягувати довго не буду. Якщо коротко, ціна прийшла в HTF-ну зону на денному таймфреймі, звідки я очікував побачити реакцію ціни, розворот на нове ATH. Я про це неодноразово писав в аналітиці, навіть в минулих відео ми про це з вами говорили, тобто ці всі думки актуальні. В цій зоні ми побачили, що в нас відбувалося формування 4-годинного лонгового ФВГ, тобто від якого я очікував побачити реакцію на перехай, тобто можна сказати, що у нас тут формувався певний лонговий order flow, тому від цього 4-годинного ФВГ я очікував побачити продовження висхідного руху, в принципі, яке ми з вами і побачили. Якщо ми перейдемо локальніше, то побачимо, що в нас тут, крім ще 4-годинного лонгового ФВГ, так само ціна знімала годинний ФВГ вище, і в нас ще так само був якби ще один лонговий годинний ФВГ нижче. Тобто контекст для лонгової позиції був, оскільки були наявні інструменти, з якими можна було працювати. І в цей момент, коли ми тестували годинний ФВГ, в нас на М15 формувалася лонгова модель у вигляді дисплейсменту, тобто зміщення. Тобто після того, як ціна попрацювала з 4-годинним лонговим ФВГ, з годинним лонговим ФВГ, ми сформували М15 ФВГ, була displacement модель, тому в цей момент я відкривав цю позицію маркетом. Як це виглядало, зараз я вам покажу. Так, виведу вам Discord, аби було видно на екран Discord з нашого ком'юніті. І по факту, отак ця позиція виглядала, отак я відкривався.
Якщо ми перейдемо з вами на об'ємний аналіз, то можемо бачити по бідах і по асках те, що в цей момент в нас формувались лонгові оверлеї, в нас були явні дисбаланси в сторону об'єму ордерів на покупку. Це було добре для лонгових позицій, це ми можемо бачити тут. Якщо подивитися на кластера, то бачимо, що в цій зоні в нас вже неодноразово формувалися аномалії по проторгованому об'єму, і в нас так само формувалось поглинання об'єму на продаж, тобто це була зона досить сильною, це вперше за останній період часу у нас на споті взагалі проходили якісь об'єми по покупках, тому знову ж таки і очікувалась реакція ціни. На фьючах ми бачили неодноразово поглинання, їх було багато, але, скажімо, як так чітко б за це за контекст чіплятися я б не став. Більше було цікавіше побачити реакцію саме в моменті, і в моменті, коли в нас формувалася модель, ми побачили якраз формування аномалії по проторгованому об'єму, яке було зосереджено саме внизу бару. Тобто, зверніть на це увагу, це не були просто фіксації шортових позицій, це було іменно накопичення лонгових позицій. Бачимо про те, що об'єм у нас формувався саме понизу. Плюс у нас було поглинання об'єму ордерів на покупку, що теж лонгово. Ми вийшли вище, і на повторному тесті у нас якраз відбулось поєднання тої самої системи, де у нас був чіткий контекст зі сторони свічного аналізу, плюс у нас це все підтверджувалося зі сторони об'ємного, тому і, в принципі, ця позиція відкривалася. Знову ж таки, цілі були досить локальні, як мінімум, це був перехай, тобто зняття свінга, який в нас сформований вище. Тобто в моменті тому я і відкривав цю позицію маркетом, бо там зрозуміло, що якщо кидати лімітку, то це вже був би втрачений контекст, оскільки тут все потрібно було робити швидко, оскільки цей інструмент вже тестувався, тому в мене було дуже мало часу, <laughs> аби відкрити цю позицію. Відповідно, яка помилка була допущена? Помилка була допущена така, що в мене є prop-аккаунт від CFT, де платформа підключена bybit, тобто як термінал. І для цього, тобто, створений суб-аккаунт під мій аккаунт. І відповідно, коли я це все робив в спешці, терміново, бо треба було заскочити в позицію маркетом, я швидко відкривав біржу bybit, я не подивився, на якому аккаунті я її відкривав, ввів потрібний мені об'єм для відкриття позиції, згідно депозиту, який в мене є на пропі. Відкриваю цю позицію, сижу, чекаю, менеджерю, і щось в моменті просто відкриваю депозит. Відкриваю депозит і дивлюсь, якісь там не такі цифри, як мають бути. Я такий, що за фігня? Ще раз переходжу, перевіряю і дивлюся, що я допустив помилку, і я відкрив позицію не зі аккаунта пропу, з якого я мав відкрити, а я відкрив позицію з свого аккаунта, персонального, на об'єм, який в мене був оптимізований під проп. Тобто, згідно того ризику, який в мене був під проп, я відкрив об'єм значно більший. Добре, що все закінчилось тейком, і по факту я отримав, <laughs> можна сказати, що зразу виплату з одної угоди.
<laughs> На size пропу. От таким от чином, добре, що все закінчилось тейком, закінчилось би стопом, було би неприємно. Все діло в тому, що просто в спішці я забув переключити аккаунти, а на Bybit є такий момент, що там єдиний торговий аккаунт, і коли ти відкриваєш позицію на фючах, то кошти для маржі, для відкриття фьючерсної позиції використовуються зі твого спотового портфелю. А в мене там є певна частина портфелю, доля частини портфелю на Bybit, і воно звідти вільні USDT задіяло в цю відкриту позицію. Ну, непогано вийшло <laughs> заробити, я не жаліюсь, але будьте уважні, якщо у вас проп на CFT, майте це на увазі. Давайте це відео не будемо закінчувати просто на такому, що я от розібрав позицію і все. Тобто тут була чіткий контекст зі свічного аналізу, який підтверджувався в нас зі сторони об'ємного аналізу. Ми це бачили по дисбалансу бідів, ми це бачили по кластерному графіці. Тобто получилась нарешті гарна картина, такої картини не було за останній серпень. Я робив бектести, і по факту там щось адекватне відкрити майже було неможливо, а взагалі можна сказати, що неможливо, тому й не було ніяких позицій. Зараз маркет, зазвичай є такий паттерн, що осінню маркет цікавіший, думаю, позицій зараз буде більше. Плюс у нас вчора було 1 вересня, це був Bank Holiday, в Америці був вихідний державний, в них там типу як день праці, і тому американські ринки вчора не працювали, вчора була відкрита місячна свічка вереснева. Тому по факту от сьогодні, 2 вересня, це перший день, коли от вже були якісь адекватні торги, і знову ж таки ця позиція якраз відкривалася після відкриття американської сесії. Тому, знову ж таки, це не просто так. Я думаю, вже в більшості вам так само говорив про те, що свої сетапи я стараюсь шукати саме під час AM-сесії, коли в нас відкриваються американські ринки, коли заходить об'єм, шанс і winrate таких сетапів буде значно більший, ніж ви будете відкривати в якійсь інакшій часовій сесії чи на вихідних. На рахунок думок, є ідея подивитися за тим, як буде ціна працювати. В нас тут по факту ж зараз формують, да, в нас вже сформували годинний лонговий ФВГ. Тобто, якщо в цьому годинному лонговому ФВГ повторно дадуть модель, і це підтвердиться зі сторони об'ємів, тобто ми побачимо знову поглинання більш локальніші, я знову буду перезаходити в схожу позицію, оскільки в нас тут присутній лонговий order flow, ціна може ще спокійно виходити вище, бо як такого тиску зі сторони продавця ми не бачимо, тобто, як мінімум, навіть аски в нас аномально не переважають, і явного дисбалансу в сторону їх я теж не бачу. Тобто, якби ми бачимо, що в нас фіксації були поглинання, ну але от якщо ми глянемо на H1, на H4, ф'ючі, спот, то ну, нічого критичного щоб, можна сказати, зупиняло вже цей рух, я особисто не бачу. Тому в годинному лонговому ФВГ готовий працювати над подальшим пошуком угод і відторговуванням подальших мувів. Не буде ніяких підтверджень, ну, знову ж таки, значить, не буду відкривати позицію. Якби є чітка система, все є, тому от так от. На правах реклами зразу вам мушу сказати про те, що в нас зараз триває набір на новий потік нашого навчання, який буде стартувати вже в вересні. Якщо коротко, ми навчаємо якраз торговій системі чіткій, тобто вас не вчать просто аналізувати маркет, вас вчать іменно, як торгувати нашу торгову авторську систему, яка в собі поєднує свічний аналіз плюс об'ємку. Тобто всі оці софти, що я використовую, що використовує команда, ми це все будемо навчати. У нас дуже багато чого цікавого, в нас і макроекономіка, і новини, тому ті, хто хоче взагалі поринути в світ трейдингу, відкрити для себе цю сферу, попробувати розібратися, welcome. У нас навчання адаптоване як і для новачків, так і для професіоналів, тому якщо ви вже десь були на навчаннях, ви бачите, що торгую я, вам це імпонує, вам подобається, ви розумієте логіку, хочете цей досвід теж прийняти, тому вас теж будемо раді бачити на перенавчанні. Нижче буде в описі контакт менеджера. Пишіть, будемо раді вас бачити на навчанні. А кому було цікаво дивитися цей відос і дивитися за таким форматом, тут получився розбір і аналітика ринку, то ставте лайки, реакції і побачимося з вами в наступному нашому відео на YouTube.